Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ми зробимо невеличкий огляд моїх кімнатних рослин. Судячи по переглядам, вам ця рубрика найбільше подобається. Колекція моїх рослин налічує, ну, десь приблизно п'ять десятків. Якщо чесно, то я вже збилася їх рахувати. Обираю я для себе рослини такі більш е, практичні для себе, щоб я не витрачала багато часу на їх утримання і щоб їм підходили всі кімнатні умови, які я можу їм надати. Всі рослини е, у мене стоять в одній кімнаті, тобто в цій кімнаті, яку колись ми з чоловіком будували як терасу, але потім передумали, щось нам захотілося більше простору, і поставили стеклопакети, утеплили. І така вийшла веранда, яка мала би виходити на заднє подвір'я. От, воно так і є, але це заднє подвір'я поки що це господарча наша зона, тому е, ця кімната, скажімо так, вона більш глуха. От, в цій кімнаті розміщені всі мої рослини. Більше ніде в хаті я не ставлю поки що рослини. Цю колекцію я формувала років вже шість формую. Є в мене старенькі такі вже рослинки, такі як ось, наприклад, цей сигноніум. Він уже у мене так добре розрісся, я його час від часу оновлюю, омолоджую. Антуріум ось такий, який теж уже зі мною давно. Я його декілька разів, він у мене під пеньочок висихав, потім знову е, нарощував своє, е, свій приріст. Люблю дуже спатифілуми, дуже багато в мене розрослося таких от, я їх поділила на два кущі, таких здорових, які вони проростають у сорокалітрових е, ємкостях, ось один. І ось зараз покажу ще один. Зараз я стою біля монстери, а, наразі в цьому кашпо, теж сорокалітровому, проростає три поділки. Це з одної материнської рослини я зрізала верхівочки і вкоріняла. От. Так мені хочеться, щоб її було багато, тому що зазвичай монстера це ліана, вона йде доверху, і дуже мені не подобається, <laughs> коли вони, ну, от, ростуть в, одні, в один бік. І так і в мене було, тому я її різала і ось вкорінювала. Зараз вона мені повидавала дуже багато нових листочків. На майбутнє буде три опори, які теж будуть, по яких вона вже буде йти, тому що я не, ну, якби <laughs> їй потрібен простір, і вона, бачите, проситься.
Миколаївна, я на неї кажу. Стреліція Миколая, дуже багато вона викликає якихось обурень у моїх глядачів. Так, є, е, є нюанси. Е, це така рослина більш оранжерейна. От, в дикій природі вона проростає в великих тропічних лісах. І, звісно, е, в цій кімнаті, яка в мене є, от, е, я ну, намагаюся дати їй всі умови, але трішки не вистачає їй вологості, тому що багато в мене є таких рослин, які не переносять стовідсоткової вологості, по-перше, а по-друге, ну, я ж можу розвести тут грибок, от, тому що це кімната, тут нема системи вентиляції, це якісь мої ці вікна, ну, це не те. От, тому є бажання мати в себе таку рослину, але е, вже як росте. Мені все подобається і їй теж, бачите, вона навіть видає новий листочок. Окрім стріліції Миколая, ще маю маленькі стріліції королівської Регіна, які я отримувала з насіння. Їх можна отримувати з насіння, головне дістати якесь якісне насіння. Проростає воно в дуже в такому тепличних, дуже в таких тепличних умовах, там треба забезпечувати це, ну, якби сам, саме середовище. І проростають. У мене проросли, от, тому є, і, до речі, скоро буду пересаджувати свої стріліці, тому слідкуйте, підписуйтесь на мій канал, от, щоб не пропустити це. Ще дуже я люблю фікуси. У мене от є такий каучуконосний, який я, до речі, наживцювала собі ще. У мене були бокові пагони, які мені не подобаються. Я, я щось хочу, щоб він у мене колоновидний йшов. Не знаю, вийде в мене чи ні, але оце я таке вже, бачите, трошки поживцювала. Сподіваюсь, що все буде добре. Ще маю фікуси, я вже про них декілька разів розказувала, це Алі. Один Алі в мене буде йти теж на штамбі, я формую його, у мене, до речі, є відео. От, і є ось такий Алі у мене, який я хочу таким кущем зробити. От. Ну, е, до речі, фікуси дуже гарно живцюються. У мене е, є там, ось я покажу вам вже такий, я висадила такий варієгатний, є великий там кущик, обов'язково зараз покажу вам. І моя нещодавна така новинка, я дуже собі хотіла такий фікус, от, який називається Лірата. Теж у мене на каналі декілька відео є, як я купувала, як я пересаджувала. І ось, бачите, вже скільки він дав мені приросту за це літо. Дуже хочу е, цей фікус, він дуже гарно виглядає, ну, в інтер'єрі, от, тому подобається. Ще, бачите, от звичайні ці фікуси, які у вас теж, мабуть, є.
е, Бенджаміна. Тут у мене, бачите, таким деревцем. Часто я формую такі, із Бенджаміна люблю формувати ось такі деревця. Плету їх, бачите, в таку, в таку косу. Цей весь приріст я знімаю легесенько. І отакий штамбик буде е, такий фігурний. В кадр попадає зона, така моя більш робоча, і ча- часто тут в мене граються дітки. Якось так склалося, що в мене вдома є декілька рослин е, витки. От, але я їх не пускаю так, щоб вони в мене вились по, десь по кімнатам, звисали. Я їх так от формую так, щоб вони в мене були, ну, якісь такі, робили такі фігури. Наприклад, оцей аспарагус, раніше я ставила сюди опору і на нього накручувала ці пагони. Але е, потім, потім я прибрала цю опору, і так залишився каркас, і на нього тепер уже я накручую ось ці пагони. І так виходить, що він такий у мене об'ємний, але він просто в, в своїй середині порожній. От. Все це тримається просто на тих от перших пагонах, які просто так от сформувалися. І таким способом я формую таку саму фігуру, таку саму форму е, сигноніум і оцей стендапсус е, неон. До речі, дуже хороша рослина і дуже, ну, така живуча, і ні разу не підвела мене за всі роки. Це вже третій сезон вона у мене. От, спочатку вона так повільно наростала, а зараз, бачите, дуже-дуже гарно наростає. Ще дуже люблю бегонії, але м, був у мене досвід, не всі бегонії можу у себе утримувати, не через те, що їм не підходить е, саме середовище, а просто такі є сорти, які дуже вимагають багато уваги, багато треба за ними догляду. Е, ні, <laughs> це трошки мені таке не потрібно, я ж маю жити, вони для мене, а не я для них. Тому е, ось такі самі стійкі, самі кращі сорти. Це ось, наприклад, Клеопатра, ось такий гарний сорт, не знаю, якщо чесно, хто знає, напишіть. Ось, і ще от така королівська бегонія. От, я її, вона дуже старенька, але її час від часу оновлюю. Бачите, вона така, її черепашка називаю, вона така гарна, гарно так розростається. От, і дуже гарно росте вдома. Також дуже багато люблю хлорофітумів. У мене дуже багато відео на каналі про хлорофітуми. У мене є ось, наприклад, такий хлорофітум оранж. Бачите, який? От, якось він мені видав ще одну дітку, але потім засушив. От, тому таке. Не, не, ще не, не знаю, як взагалі він розмножується. Він так у мене вже росте другий рік. І в мене ціла стієчка, теж я про неї дуже часто розказую. Хлорофітумів, сенсив'єрії люблю. Люблю різні папоротники, ось адіантум, це все, що венерин волос, такі це рослини дуже люблять вологу і вологий ґрунт, от такі ось флебодіум. Я його трошечки зв'язала, щоб він не розвалювався. От, і йому теж просто необхідне кашпо і, знову ж таки, більш ширше, таке, знаєте, як тазик. Ну, буду казати такими словами. От, прекрасно себе почуває адіантум, венерин волос, бачите, де? От, стоїть він у мене отак от завжди, постійно волога в ґрунті, тому що це такі болотісті рослини, і він у мене має таку пишну форму. Ну, звичайно, листячко старіє і засихає. Це нормально. От, він у мене буває такий і жовтий, інколи і лисий. Я, буває, коли я не хочу вже спостерігати от на ту жовтізну, я його це все беру і зрізаю якби на лисо. Але не завжди. Буває, я вже якось звикла. От, і все, і воно потім там видно, бачите, там, якщо спробую зараз, зелені такі новенькі. Ну, зараз воно все це наросло і все таке пишне. От, а вже ближче до весни він же ж буде однозначно скидати свої листочки. До речі, є в мене один такий папоротник, ну вже таке нещастя, не знаю, ну він такий трохи примхливий, але він у мене є. От, поки що там собі зростає. Я один раз в останньому своєму відео сказала, що ну, якби свого часу я підбирала рослини, от, кімнатні, і трошки не врахувала той момент, що хтось любить сто відсотків вологість, хтось не дуже. І таке питання мені прийшло, а які ж рослини не люблять вологість? От, хіба такі є? Є. Фікуси. У мене було таке, мене от біля Миколаївни стояв е, зволожувач повітря, він роздував гарно. Е, до речі, <laughs> це, з цим дуже гарно скористалась моя строманта. От я її пересадила, є відео на моєму каналі, посилання залишу. От, е, їй сподобалось все. А от е, На фікусах я помітила мох від вологи, тому я моментально це все припинила, але не встигла. О, і є така штука. От, це у мене був кротон, але він є. Бачите, якщо вам видно, є зелені такі паросточки. Все добре, він живий. Чому це так відбулося? Через надмірної зволоженості. Так що, бачите, як буває, є в мене і факапи. От, але, бачите, не, не наскільки все погано. Я швиденько пролила фітоспорином, от, щоб ніде не... <laughs> Бо я дуже переживаю за кореневу. Якщо коренева нормальна, якщо там все добре, то рослині буде комфортно. Якщо вона навіть злетіли всі листя, нічого, воно потім все наросте. І ще скоро у мене ось оця моя пальмочка хамедорея повипускає квітоноси. Це відбувається десь в листопаді, а потім вже вона буде до березня місяця квітувати. Дуже мені подобається. І е, десь в попередніх відео я ще вам показувала про оцю калатею е, Network. От, я вже її пересадила, але в тимчасово, тому що я буду ще її пересаджувати, я окремо буду знімати відеоролик, тому що тут е, не треба таке глибоке кашпо. Але я мусила її посадити, тому що воно широке. Для такої калатеї потрібно більш ширше, е, чим глибше. От, є такі рослини. Ще маю такий куточок, такий дитячий садочок, де у мене зростають невеличкі такі рослинки, от, дітки. Сюди я виставила філодендрон, от, тому що мені не подобалося, він дуже у мене мало листочків були, самі листочки такі видовжені, от, і щось воно там, знаєте, один, два, три і все. А мені потрібно, щоб більше було листяної маси, тому я її так, знаєте, <laughs> його так запутала в цій лампі. Алоказія. Ну, така, знаєте, дісталась мені як бонус до полі. Я колись купувала алоказію полі, але вона в мене так і не прижилася, і така трохи була не дуже для мене рослина. От. А ця, якби спочатку вона видала там три листочки, от, але потім якийсь час вона якось так почала розростатися, і тут у неї вже декілька діток, і все я не розсаджую. Якщо <sighs> побачу, якщо буде в мене натхнення, я її буду пересаджувати, то я все це ділити нічого не буду. Отаким всім гамузом я й пересаджу.
Дякую,
Що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що ще хочете від мене дізнатися, про які рослини. Тому до наступних історій. На все добре!